Давай швидко, а то вже перекурити нема коли.
Ти якийсь нервовий. Допомога потрібна?
У мене тут три пацієнти втекли, і боюся, ліки їм уже навряд чи допоможуть. Принаймні, доки вони в зоні.
І що пропонуєш зробити?
Як знайдеш бійців, стріляй по ногах. А я комісую їх, як поранених, на велику землю. Там у них може бути шанс.
Де шукати втікачів, є думки?
А я, бля, звідки знаю? Якби знав, то сам би знайшов. А так у мене тільки їхні речі лишилися. Там, у ящику. Можеш покоперсатися. Раптом я щось пропустив. Або вільних із сухогруза спитай. Раптом кого бачили. Вони ж як щури всюди лазять. Про присутніх нічого не кажу. Ти майже один із нас. І ще дещо. Дякую, сталкере. Тут мало кому не все одно.
Краще загинути в нормальному бою, ніж від пазурів мутантів. Хоч поховають нормально.
Сталкер тобі не друг, але вічливість і уважність – найкраща стратегія спілкування з ним.
Не спимо, військові! Весело слухаємо!
Чому борода тут, а мої пацани там?
Ех, добре тепер тут усе ж.
Мене звуть Борода. Я на цій посудині вже рік як капітан.
Затишно так, по-людськи. І де борода стільки пропадав?
Але ж колись був головним на Скадовську, тоді він ще так називався.
Кажуть, із Дегтярьовим у Прип'яті. Вони ж із ним старі знайомі, ще відтоді, як Дьоготь у зону вперше прийшов.
7 років минуло, а пам'ятаю, як учора. Пізніше тобі цю історію розповім до кінця, бо у мене зараз хлопці
Ого, і чого вернувся?
Та звідки мені знати?
пляшками почнуть кидатись.
За болотом скучив.
Скадовськ, бо ми всі втратили, а згадувати про це люблять не всі.
До тебе останнім часом вартівці не заглядали? Могли дивно себе поводити.
Сам не бачив, але дещо, може, і знаю. Знаєш, така інформація має ціну.
Добре, ось. Розповідай.
Чув я від хлопців про цих вартівців. Дивні, це точно, мов сновиди. Останній раз бачили ось тут. Координати скинув.
Так, і що ми там? Чому борода тут, а мої пацани там?
Потрібне укриття! Прикрий!
Є чим похвалитися, сталкере. Бо тут бійці щось заворушилися. І мені це не подобається.
Ти вчасно. Можеш забирати своїх хлопців. Зараз скину координати.
Не вірю вухам. Дякую, сталкере. Я тобі обов'язково віддячу, повір. Буду чекати в себе.
Давай швидко, а то вже перекурити нема коли.
Ти обіцяв віддячити.
Тримай. Сподіваюсь, не обділив. І ще раз дякую, сталкере.